Це долина річки Сарата, яка перерізає Бессарабію, починається десь приблизно біля Кишинева. Дивіться, яка трава, яка степ. Бачите? Лишилася ще фрагментарно. Ну, вона лишилася тільки тому, що вимерло, українці з'їли худобу. Вирізали, і немає худоби. До речі, от в цьому лісі колись було кабанів, коз теж немає. От не дивлячись на війну, немає нічого, пусто. Ну, розказують, що по ночам їздять круті і відстрілюють з допомогою цих ночних прицелів все-таки. Ну, страна, що ви хочете. Але ж дивіться, яка трава. Схоже на ковиль. Ковиль це чи не ковиль, навіть не знаю. Схоже на ковиль. І схоже, і не схоже. Але грає гарно, грає гарно. Отак. Степ. Це щось нагадує степ. Те, що я думаю, що він такий. Оце для пустозвонів екологів. Эти пустозвоны типа Овечкина, там, Арахамія і ще прочие всякие слуги народа прийняли закон, який забороняє розорювати степ. Ну і що? От Ізмаїл. Ізмаїл на це, скажімо, ізмаїльський директор банан положив. Бачите степ? Оце степ. І туди далі степ. Тут степ, незрозуміло, 50 як мінімум років. Ну, те, що я знаю. Чи 40, чи 50. Далі я ж не знаю. Бачите, вони взяли і розорали. Розорали степ. І вже не раз розорюють. Оце, кстати, теж розораний степ. Ну, є ще тут гектар цілого, бачите? А далі розораний, посадили ліс, там лісу взагалі немає. Знищили степ, ріжуть цей степ, отако от, бачите, мордують його. А на замін там нічого не виросло. Бачите, там ліс. Ото далі, то я посадив ще до мене. А це от буквально сразу тут одні бур'яни, це убитий степ. Ну, він возобновиться, але через скільки років. Оце дивіться, що робить. Це шобло лісове. Воно має гроші, воно всіх купляє і цих екологів купить. Ці шмаркачі тільки можуть галасувати десь там. Я взагалі не знаю, що це, на що вони це приймають закони. О, дивіться, Телятникова чи як тебе, ой, Овечкіна.
Дивися на свою роботу, на твій закон. Хрен на нього вложив этот Болховець. І цей директор тут, Андрієвський, чи як його, Ізмаїльський. Взяли, розпахали. Хоча я вам скажу, тут десятки, сотні гектарів лісу, які це бидло порізало, унічтожило, і там лісу немає. І вони мають там, у них є лісокультурний фонд. Але легше на степ заїхати чистий, розорати його, бачите. Знищить степ та й все. Отак. Це Ізмаїльський лісгосп.